Ну і далі Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, підключається до національного телемарафону. Пане Миколо, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вечора.
З газом у нас теж не все ідеально. Ми бачимо про те, що вже заговорили про те, що може нам не вистачати газу цієї зими. Розкажіть, будь ласка, чи справді у нас намічається дефіцит газу, чи це не так, що зараз з закачуванням сховища, які підрахунки ви маєте зараз на руках?
Ну, хочеться зазначити, що дефіциту у нас немає. Станом на липень двадцять п'ятого року ми маємо темпи закачування в півтори рази більші, ніж в попередньому році. Пріоритет на сьогодні уряду та міністерства – це стабільне забезпечення газом всіх споживачів. Ми щоденно координуємо роботу підприємств енергетичної галузі в частині, власне, забезпечення достатнього ресурсу природного газу в передопалювальний сезон та протягом опалювального сезону, який забезпечується зі всіх можливих джерел, за рахунок, зокрема, і гарантування на міждержавних з'єднаннях потужностей, що дає нам змогу купляти ресурс зі всіх країн-сусідів. Це як трансбалканський газопровід, який дає можливість імпортувати ел ен джі з Греції, так і гарантування збільшення потужності з Польщі, що дає змогу купляти газ з Прибалтики, так само з Словаччини, Угорщини та з країн, зокрема і Румунії навіть. Тому ми на сьогодні маємо диверсифіковану систему отримання природного газу. Імпорт природного газу здійснюється відповідно до графіків, тому ми не бачимо на сьогодні ніяких пересторог, які би свідчили про наявні ризики. Більше того, вживаються всі необхідні заходи для того, щоб залучити чим більше фінансового ресурсу для закупівлі своєчасного імпортного природного газу.
Пане Миколо, те, що цікавить людей, чи будуть підвищені ціни на енергоносії для населення?
На сьогодні немає такої дискусії. На сьогодні достатність енергоресурсу якраз свідчить про це, про те, що є стабільність енергопостачання, відповідно, цінова тематика не піднімається.
Я все ж таки хочу повернутися до двох частин, які ви зачепили. Наявність газу, чи справді зараз на ринку нам треба цього року імпортувати дуже великий обсяг газу для того, аби закрити свої потреби. Чи є цей газ в Європі, чи він законтрактований, чи ви розумієте, коли і як він буде поступати. І по грошах ми тільки що говорили про те, що в бюджеті намічаються не дуже хороші історії. Чи є нам чим платити нашим закордонним партнерам?
Перш за все, національні компанії використовують наявний ресурс, власний, пропрацьовано ефективно з національними банками щодо залучення ресурсу, так і з міжнародними фінансовими організаціями. Завдяки підтримки уряду всі ці ініціативи на сьогодні є реалізовані, що дає підтвердження того, що достатність фінансових коштів для своєчасної закупівлі природного газу.
власне, за імпортом. Також пропрацьовано питання, звісно, і захисту, і по внутрішньому ресурсу. Хочеться зазначити, що якраз гарантування потужностей для імпорту природного газу дає нам змогу купляти його за найбільш ефективними цінами і мати гарантовану можливість імпорту природного газу протягом опалювального сезону. На сьогодні той об'єм, який сформований в підземних сховищах та законтрактований, свідчить, що ми можемо бути впевнені в тому, що достатній об'єм буде накоплений перед опалювальний сезон. Також продовжуємо, звісно, роботу по ремонту енергетичного обладнання, формуванню резервних запасів обладнання. Спілкуємося щоденно фактично взаємодію з нашими міжнародними партнерами, зокрема через Фонд підтримки енергетики. І це дає нам змогу мати максимально підготовлену підприємство енергетичної сфери для того, щоб реагувати якраз на основні виклики. А основні виклики для енергетики – це обстріли Російської Федерації об'єктів енергетичної інфраструктури. Запаси, ті, які сьогодні сформовані в всіх енергетичних ресурсах, свідчать про стабільність, плановість і відповідність до графіків в частині підготовки до опалювального сезону.
Про це, власне, і хотілося спитати. Розкажіть, будь ласка, наскільки ви бачите прицільне полювання ворогом енергетичної структури України? Чи лишилися в них, як завжди, ці плани нас, особливо, коли а, трошки почне падати температура, і ми за осінь переступимо заморозити, спробувати чергово загнати в блекаути, і як ведуться відновлювальні роботи?
І чи є у нас вдалі рішення із захисту наших енергетичних об'єктів?
Дякую за слушне питання. Дійсно, ворог останні тижні прицільно б'є по енергетичним, по об'єктам енергетики і використовуючи різні, звісно, модернізовані Б П Л А. Тому на сьогодні також ведеться активна робота з колегами військовими Міністерством внутрішніх справ в частині військовими адміністраціями на місцях, в частині, власне, підвищення рівня фізичного захисту об'єктів енергетичної сфери, так і збільшення кількості достатніх засобів радіолокаційної боротьби та протидії тим новітнім засобам, які використовує ворог. На сьогодні також формуємо аварійний ремонтний запас для того, щоб у випадку обстрілів можна було оперативно замінити основне обладнання.
Угу.
Чи готові нам допомагати електрику, енергетику, як це доводилось робити минулих років наші партнери, тому що по обсягах були питання?
На сьогодні ми маємо достатній обсяг імпорту електричної енергії, так само як і по природному газу ми маємо гарантовані потужності, які ми можемо отримувати з сусідніх країн. Працюємо над їх збільшенням традиційно перед опалювальний сезон. Це якраз є запорукою того, що у випадку пікового навантаження ми будемо мати змогу покривати споживання як власними, так і електричною енергією чи природним газом з країн-сусідів.
Угу.
Це є гарантом фактично такої збалансованості енергосистеми. Тими правилами, оскільки Україна є членом ен це і, об'єднання електричної енергії з суміжними країнами, так само і в природному газі є членом об'єднання ен це джі газового, і фактично це є ринком, ринковими правилами збалансування енергосистеми. Стійкість енергосистеми України, звісно, ще зумовлюється з цим ризиком військових атак, які в частині України ми якраз компенсуємо вже тим досвідом, практикою, експертністю людей на місцях, які вміють швидко реагувати, які, як енергетики, вміють швидко долати ті виклики після обстрілів, утилізувати наслідки. І саме для цього ми формуємо і резерв обладнання, матеріально-технічних цінностей, щоб аварійно-ремонтні бригади максимально швидко реагували на виклики військового часу.
Пане Миколо, а чи можете ви коментувати загрозу для атомних об'єктів енергетичних нашої країни в контексті
От, власне,
Ну, на сьогодні активно На сьогодні ми активно ведемо діалог, звісно, з міжнародною спільнотою, зокрема на платформі Генасамблеї і на платформі МАГАТЕ, як основної організації, яка об'єднує країни атомно-промислового комплексу світу, є відповідні резолюції, які закликають встановити чіткі лінії щодо недопущення застосування зброї до об'єктів, які навіть прилеглі до об'єктів атомної генерації, атомно-промислового комплексу.
обстрілів?
Звісно, є питання пасивного захисту, але взаємодія з міжнародними партнерами і комунікація щодо якраз протидії ось цим потенційним загрозам на сьогодні є вкрай ефективною, вкрай важливою. Ми її активно продовжуємо зі всіма міжнародними партнерами, системно проводимо комунікацію в частині протидії намірів ворога і встановленню чітких рамок щодо недопущення взаємодії по атомно-промисловому комплексу.
я хочу спитати, яка ситуація з енергосистемою у прифронтових територіях? Зокрема, ми бачимо, що багато проблем чуємо на Сумщині відбувається. Чи веде там ворог полювання за енергосистемою, наскільки вдається її втримувати в робочому стані?
Звісно, інтенсивність ударів в прифронтових територіях набагато вища, тому е, окрема прицільна увага енергетиків і підприємств енергетичної сфери, міністерства саме на прифронтові е, території, тому що тут якраз е, необхідність додаткового обладнання, реагування та фізичний захист існуючого обладнання є е, вкрай вагомими. Тут ми маємо окрему взаємодію якраз в частині більш швидшого ремонту, отримання додаткового обладнання на місця для того, щоб можна було відновити наслідки таких, фактично відновити енергопостачання і швидше утилізувати наслідки обстрілів. На сьогодні ми бачимо, що в деяких районах ворог використовує різнотипне озброєння, Б П Л А, як зазначав раніше, тому і пасивний захист, фізичний захист тут потребує додаткового впровадження, і, власне, над цим також працюємо з місцевими локальними підприємствами.
Спасибі. Дякуємо, пане Миколо.
Дякуємо. Оптимістично вийшла розмова. Будемо стежити за ситуацією. Звичайно, спасибі, що приєдналися до нашої розмови. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.